найяскравіше бельмо залишили в Європі серед європейців, хто такі українці. Бо хороші українці собі тихенько звели, жили, допомагали і так далі. І вийшло так, що європейці дуже сильно розчарувалися в українцях і дуже швидко забили на те, що в Україні відбувається. Тобто вони зрівняли те, що відбувається в Україні з країнами Третього світу, там Іран, Ірак і так далі. І для них, реально для європейців, ситуація в Україні: от, от щось там в Ірані, в Іракі, гарячі точки, якась там війна, і для більшості з них дійсно така історія. Але от, наприклад, знаючи людей в Британії, я особисто знаю сім'ю в Британії, які по цей день от вони вже на 3,5 мільйони фунтів зі свого бізнесу відправили машину гуманітарки в Україну і так далі. В тому числі гуманітарку, яку вони відправляли в Україну, десь дірібанили і так далі. Я взагалі дивуюся, як вони по цей день не перестали допомагати Україні, і відправляються в Україну. От ми звикли просто винувати владу, що всі там не такі. Ну, там проблем вистачає. Але в самих нас проблема величезна. Ми самі. Візитка того, хто ми є. І от як, наприклад, роблять ці турки, Араби і так далі. Вони як бачать, що хтось себе по конченому виведе, вони прямо на вулиці подзатильники дають. Ти коли останній раз бачив, щоб українці, який там плюнув, чи харкнув, чи бичок не там викинув, чи своє фе висказав, хтось якийсь подзатильник з наших дав? Нічого всі ходять, мовчать, глотають і так далі. Ми, серед нас існує дуже велика частина дуже невихованої нації. Капець просто і бидлячі. І вони залишають ужасний слід. В, в усьому світі про нас. На жаль, нам треба. Я, я от закликаю вообще всіх українців. Ви якщо бачите бидла українців, от я їх називаю хахлами. Є українці, а їх хахли. От от вставати їх і учіть. Давайте їм подзатильники і так далі. Поджопники їм давайте. Ви розумієте, що українці, українська нація ніколи не зміниться, поки ми не почнемо нормально вчити один одного. Але не хейтом, не з не так далі. а Підходить, реально говорити нормально. Казати. Моя думка отака. Ти, звісно, молодець, але можна було б так. Бо у нас все робиться з-паджка десь в коментарях фейкового аккаунта, пишеться, що хочеш, як хочеш, і так далі. Або як нінці теж не вистачало, що ми починаємо один на один одного жалуватися, крісячати і так далі. Сила української нації в тому, що ми дуже відкриті і відверті, були принаймні. Чого ми не можемо підійти один до одного і нормально порозмовляти, що сказати, вправить мізки один одному від нас ви не представляєте, скільки від нас залежить? Половина українців в Україні залишилась, половина українців в в світі живе, 20 мільйонів в Україні, 20 мільйонів, де в світі живе. Щоб пів пів країни живе, десь в європі. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть цій непростій ситуації відстатися. Онлайн. Я постійно буваю то в Європарламенті, то штаб-квартири НАТО, то зараз от тільки що спілкувався з представником України, самі розумієте, з ким а, в Лондоні. На ефірі дам новини, що насправді зараз відбувається з Україною, і дам офіційні інструкції вам прям прямі.